Сідай зручніше, я зараз розповім тобі справжню реальну історію. Це реальна історія фільму «Закляття». Історія, в якій вигадка знята з документів, а диявол зі стін справжнього будинку. Коли ти дивишся фільм жахів, ти завжди заспокоюєш себе думкою: це просто кіно. Але що, як частина з побаченого правдива? Що, як деякі будинки і справді пам'ятають біль? Це не вигадка, це історія, яка відбулася насправді, і яку не кожен наважиться згадати. У 2013 році режисер Джеймс Ван випускає фільм «Закляття». Він стає хітом. Люди в кінотеатрах знепритомнюють, виходячи із залу. Фільм наганяє не просто страх, він створює відчуття присутності зла. Але мало хто знає, що в основі цього фільму реальна справа, яку вели справжні дослідники паранормального Ед і Лоррейн Воррени. Це була одна з наймоторошніших історій їхнього життя. Справжнє зло, справжній дім і родина, яку він мало не зламав. Сполучені Штати, штат Род-Айленд, 1971 рік. Родина Перрон. Чоловік, жінка і п'ятеро доньок купують старий фермерський дім 17 століття. Його оточує тиша, ліс, свіже повітря і історія, якої ніхто не розповів. Перші тижні усе добре, але потім починається. Спочатку ледь чутний шепіт уночі, потім дивні звуки на горищі, речі зникають, двері грюкають, дівчата прокидаються зі слідами подряпин, і найменша з них, Синтія, розповідає, що бачить жінку, яка стоїть у неї в кімнаті щоночі і дивиться. Родина дізнається, що в цьому домі жила Батшеба Шерман, жінка, яку в 1800 році підозрювали в жертвоприношенні немовляти. Вона нібито зробила ритуал сатані, вбила власну дитину і прокляла цю землю.
Її не засудили, бо не було доказів, але її боялися. Кажуть, вона вмерла, але не пішла. Її ім'я і досі значиться в архівах. Вона існувала, і цей будинок належав їй. Дівчата з родини Перрон стверджували, що вночі відчували запах гнилої плоті, а мати Каролін ставала все більш тривожною, мов одержимою. Ед і Лорейн Ворени – одні з найвідоміших демонологів США. Вони приїздять у будинок Перронів після того, як події виходять з-під контролю. Вони описують це місце як оточене негативною енергією. Лорейн, яка була медіумом, стверджує, вона відчула присутність багатьох духів, але один сильніший за інших. Вона бачила Баштеву. Під час сеансів вони намагалися звільнити будинок, але у фільмі показано екзорцизм, вигнання демона, але в реальності все було інакше. Ед і Лорейн не проводили офіційного релігійного обряду. На це потрібен дозвіл церкви. Вони провели ритуал викриття, і саме тоді відбулася надзвичайно жорстка реакція. Каролін впала, її тіло скручувало, вона говорила іншими голосами. Після цього батько сім'ї вигнав Воренів. Але зло не зникло, воно просто затаїлось. Сім'я Перронів прожила в тому домі ще кілька років, бо не мали грошей, щоб виїхати. Вони просто звикли до присутності темряви. Що у фільмі правда, а що вигадка? Що правда? Родина Перронів існує. Деякі з дочок досі дають інтерв'ю. Будинок справжній, його можна знайти на карті. Баштеба Шерман – реальна особа. Ворени дійсно розслідували цю справу. Каролін Перрон справді пережила щось подібне до одержимості. Історію підтвердили десятки свідків. Це не вигадка сценариста, це зафіксовано. Що у фільмі вигадали? Екзорцизм у підвалі, художній домисел. У реальності це був просто ритуал, і він вийшов з-під контролю. Багато сцен у фільмі спрощені або перебільшені для напруги.
Смертельні моменти, напади на дітей у фільмі були додані для драматизму, але атмосфера фільму максимально наближена до тих подій, і саме тому він такий страшний, бо в основі не фантазія, а досвід людей, які це пережили. Будинок продали, його власники змінювались, але багато хто з них теж відчували щось. Наразі він став частково туристичним об'єктом для тих, хто наважується туди зайти. Але Лоррейн Воррен залишала цю справу в архіві як одну з найнебезпечніших і зберігала частини артефактів у своєму музеї проклятих речей. Тепер ти знаєш, фільм «Закляття» – це не просто історія, що налякала мільйони. Це віддзеркалення справжнього зла, яке колись ходило ніччю між дитячими ліжками. Це не вигадка, це я розповіла тобі правду. І наступна історія буде ще ближче.